Друзі, привітик! Я зараз приїхала на плазу, де знаходиться багато магазинів різних. І не тільки магазинів, кафешки, ну, в основному кафешки і магазини. Може, якісь то медичні послуги. І я хочу з вами поділитися, показати, як вони виглядають. І це вони якби називаються такі плази, великі парковки, де багато машин приїжджають, купують продукти або якісь то товари для тваринок чи щось таке, і потім їдуть назад додому. Пішли дивитись. Ось так виглядає плаза, де багато парковки, де машинки приїжджають. Це перший магазинчик Best Buy. Тут різні штуки для ремонту. Потім Wells Fargo, це банк, можна відкрити карточку, можна взяти кредит. Так, і ось там далі за деревом не видно. Five Below. Це такий магазинчик, де знаходяться всякі безділушки, всякі речі, які менше коштують, ніж $5. І Trader Joe. Це продуктовий магазин. Так, також Bob's Furniture. Це зрозуміло, що мебель. Зараз десь у нас 6 година вечора, але мені здається, що людей не дуже багато по тому, що я бачу. Но я зайду в магазин продуктовий, бо я скуповуюсь на декілька днів і можу вам також трошки показати. Ось сумочка вже є. Let's go! Все, я трошки купила їжі, зараз буду виходити. Зайшла в винний відділ, але я тут, мабуть, не буду нічого купувати. І як ви думаєте, наскільки оце все вийшло? А вийшло все це не так вже й дешево. Хоча наче нічого я такого не купила, але ось, будь ласочка, $54. Такі справи. Ну ось, трошки я вам показала, трошки розповіла. Купила якийсь то напій такий цікавий. Мені сподобався, як він виглядав, бо я подумала, хочу таку якусь та бутилочку прикольну, типу йогурт, чи смузі, чи камбуча тут дуже популярна. І я купила white tea with pomegranate juice, то зараз буду пробувати, сподіваюсь, що сподобається. Все, до зустрічі!